Неділя, 22 вересня, на 11-му підсумковий випуск новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Місця у шелтерах закінчуються, а сотні людей продовжують тікати з фронтової Донеччини. Чи вистачить усім місця?
Пообіцяли там притулку під Чернівцями для переселенців. Вроді пообіцяли прийняти, зараз буду дзвонити, де виходить.
З матюками накинулися на учнів, а ті виклали відео у мережу. Шкільний скандал у Дніпровському ліцеї. Через що розгорівся конфлікт.
Пошли, может, мы еще раз с тобой в баньку, блядь, сходим? Я вам запрещаю выходить вообще с кабинета!
Стежить за маленькими дівчатами та стріляє по їхніх батьках. Дикий сусідський конфлікт у Дніпрі. В чому ж причина?
Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто.
Жителі фронтової Донеччини, де тривають пекельні бої, у відчаї вимушені залишати свої домівки. Останній місяць Покровського району, який росіяни знищують кабами, масова евакуація людей. Дніпро для біженців часто транзитний пункт. Куди діватись людям, чи є вільні місця у шелтерах, як допомагає держава та що розповідають самі втікачі від війни.
Масова евакуація з фронтової Донеччини. Куди діватись тисячам біженців?
Ми тут нікому не потрібні.
Де люди знаходять прихисток?
За 2,5 роки 80%, які звідси не виїжджали. На сьогодні це є їхній будинок.
Чого чекати від держави?
Будемо допомагати і далі.
Евакуаційні потяги з Донеччини щодня перевозять сотні жителів з фронтових населених пунктів. З найнеобхіднішими речами люди вимушено тікають з власних домівок, дехто навіть до кінця не знаючи, де саме тепер житиме.
На Кропивницький.
А з Кропивницького там і залишаєтесь, да?
Я не знаю ще.
Для переважної більшості транзитний хаб – це Дніпро. Хтось залишається тут як ВПО, хтось їде до родичів, а хтось шукає вільні місця у шелтерах.
Пообіцяли там притулку під Чернівцями для переселенців. Вроді пообіцяли прийняти, зараз буду дзвонити, де виходить.
Щоправда, притулків не так багато, а місць вже бракує. Про це говорять волонтери, які займаються евакуацією.
Є державне розселення, Рівненська, Волинська область, там теж місця закінчуються, але Донецька ВЦА, вона поки що підтримує це питання, вони молодці, але хочеться, звісно, більшої участі держави в цих процесах.
Через шелтер на Амурі від 22-го року пройшло понад 2000 людей. З них 80% лишаються тут на постійному проживанні. Така можливість вирізняє цей шелтер з багатьох інших. На сьогодні тут 265 людей, з них 80 – це діти та 55 – пенсіонерів. Сюди безкінечно звертаються нові переселенці, але місць немає, як і в інших шелтерах.
Не хватает шелтеров, мы каждый день прописываем эти, скажем, просим друг друга взять, но все говорят тупик, то есть мест уже нет.
Не вистачає шелтерів, ми просимо один одного взяти людей, але всі кажуть тупік, місць вже немає.
Цей шелтер облаштували в закинутій будівлі колишнього інституту. Ремонти робили власними силами. Потім цілий рік шелтер боровся за своє існування. Власник будівлі, Міністерство юстиції, вимагало звільнити приміщення. Адміністрація прихистку зверталась в усі інстанції. Дійшли до Міністерства реінтеграції.
Верещук прописали много писем, и она с нами лично созвонилась.
Верещук написали чимало листів, і вона з нами особисто зв'язалась, і вона до нас приїхала.
Она не знала этой ситуации, и она к нам приехала.
Розв'язати проблему вдалося лише зараз. Тепер це місце 265 людей називають домом.
Ми тут нікому не потрібні. Ми потрібні Таліні Юріївні, яка відкрила цей шелтер.
Оксана мешкає тут з 22-го року з двома малими дітьми, старшою донькою, двома онучками і чоловіком. Дім у рідному Сєвєродонецьку залишила, тоді, говорить, не вірила, що виїжджає з будинку назавжди.
Оставались там родители.
Залишились там батьки. Ми обіцяли повернутись. На днях там помер батько. Тому...
И на днях там умер отец. Поэтому.
А це Вікторія. Жінка евакуювалась з Селидового із бабусею та сином з тяжким неврологічним захворюванням. На початках винаймала житло, грошей не вистачало. Цей шелтер став єдиним порятунком.
Де місяць, де три, а потім як хочеш на вулицю з речами. Ніхто там надовго не затримує. Саме цей шелтер надав нам постійне місце проживання.
Дніпро для переселенців в більшості випадків перше місце, куди евакуюються люди. Що для ВПО пропонує місто?
Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією був затверджений перелік місць тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Зараз у Дніпрі таких місць 42 затверджених, але є ті, які приймають внутрішньопереміщених осіб, але не входять в цей перелік. Звичайно, що місто переповнене. Наразі 173 тисячі внутрішньопереміщених осіб у місті Дніпрі зареєстровані.
Департамент соцзахисту допомагає з інформацією про вільні місця у шелтерах, з реєстрацією, з оформленням грошової допомоги на проживання. Надають продуктові набори. Якщо консультація потрібна і вам, є гаряча лінія.
Від початку російського вторгнення Дніпропетровщина прихистила майже 450 тисяч переселенців. В ОВА кажуть, тільки за останній місяць організували 5 додаткових евакуаційних пунктів.
У таких локаціях люди зазвичай перебувають 1-2 дні, далі відправляються до більш безпечних регіонів. Якщо потрібно відновити документи, можуть проживати до місяця. За останній тиждень через наші евакуаційні пункти пройшли понад 1000 мешканців Донеччини. Будемо допомагати і далі.
В Донецькій ОВА говорять, кожен житель, який хоче евакуюватися, має зареєструватись в координаційному центрі. Його працівники і займаються плануванням розселення людей по регіонах.
Коли людина вже потрапляє на пункт, наш транзитний хаб, працюють організації і пропонують, куди є можливість виїхати, в яку область є виїхати, в які умови їх будуть розміщати, чи це МТП. Розглядається кожна родина окремо.
Але чи вирішують це проблему тисячі нових біженців? Що робити тим, хто не має грошей, аби винаймати житло, і як держава компенсовуватиме їм збитки за втрачені домівки? Марко Ручка, Євген Дрозд, Сергій Озіров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Щодня мститься окупантам за рідне місто. Далі історія нікопольця, який боронить країну у підрозділі РУбпАК 128-ї бригади тероборони. До війська доєднався півроку тому, не маючи бойового досвіду, а нині нищить особовий склад та техніку окупантів. Все, аби змусити ворога заплатити за горе, яке той щодня завдає рідному Нікополю. Про особисту мотивацію, власні переживання та найбільше бажання після перемоги розповів нашій знімальній групі.
Через кожні, може, 20 хвилин стріляють, стріляють і стріляють.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Про свою особисту мотивацію воювати розповідає військовослужбовець Олексій. Чоловік родом із Нікополя, жив на береговій лінії, яка по декілька разів на день потерпає від ворожих обстрілів.
Залпами артилерії, градами, от, вони розбили мені хату. Декілька було залпів, декілька прильотів було, тому і господарські споруди розвалили, і хату розвалили, стеля, вивалили стіну, тому там жити вже неможливо.
Під час однієї з атак вдома була мати бійця, 76-річна Ірина Борисівна згадує.
Удар був такий, що затремтів будинок. Собака злякався, почав скиглити. Миттю зникло світло, і ми з ним сиділи в темряві. Не знаю скільки.
Вороже залізяччя жінку не зачепило, утім.
Мама була перелякана, шоковий стан, стрес і Це певним чином не додасть їй років життя.
У війську Олексій від листопада 23-го у підрозділі РУбпАК 128-ї бригади ТРО служить оператором дрону. Пояснює тонкощі роботи.
Це як, гра в шахи. Ворог робить певні кроки, ми відстежуємо, розуміємо більш-менш, на яких частотах вони працюють і як ми можемо протидіяти. Головне завдання, принаймні я так бачу, екіпаж FPV це і взагалі аеро, це, звісно, підтримка нашої піхоти на передових позиціях. Кожен пілот під себе налаштовує екран OSD, власне, те зображення і принципові параметри, які ми бачимо в окулярах. Також ми налаштовуємо приймач сигналу, ось тут він розташований RX, під нестандартні частоти. Ми прошиваємо нестандартні прошивки на нього і вибираємо частоти, які устойчиві до ребу супротивника.
Після налаштувань тренувальний політ, аби краще опанувати пташку. А от після тренування і справжні бойові вильоти, під час яких знищують чимало техніки та особового складу окупантів. Планів на повоєнне життя, зізнається Олексій, поки не будує. Найбільше ділиться хоче
Повернутися до спокійного цивільного життя. Дуже, дуже скучив за своєю родиною, за дітьми, бо вже 2,5 роки ми живемо окремо, ми не бачились, окрім відеозвінків щодня. Дуже важко це дається, діти вже виросли.
Діти, каже, нині у безпеці, ще на початку повномасштабного евакуювалися до однієї з європейських країн. А от старенька мати полишати Нікополь категорично відмовляється. Поки ж Олексій переживає за неї, перебуваючи на фронті, вона молиться за нього у рідному місті.
Каждый день.
Кожен день, вечір, ранок я молю Бога, щоб він лишився живим. Дуже переживаю за нього. В мене, крім нього, нікого немає. Коли він приїжджає, це для мене свято, що Олексійчик живий, здоровий.
Нині для Олексія головна мета – перемога.
Ми маємо перемогти та закінчити цю війну. Я не хочу, щоб мої діти потім взяли тягар цієї війни. Діти – наше майбутнє. Це те, заради чого ми тут знаходимося, те, заради чого ми живемо.
Аби наблизити омріяну перемогу, бійці підрозділу потребують допомоги.
Для того, щоб Кожен наш виліт був 100% результативним, тому ми збираємо на плати ініціації від перевірених поставщиків, вони нам постійно, постійно потрібні. І це не одна, дві, нам потрібні сотні таких плат.
На закупівлю плат нині необхідно 60 тисяч гривень. Щоб їх зібрати, бійці відкрили банку. Долучитися до збору закликають усіх небайдужих, аби підрозділ міг і надалі мститися за Нікополь та інші потрощені ворожим залізяччям міста.
Ворог, звісно, вчиться, але людського ресурсу у них значно більше. Тому ми маємо брати технологіями і берегти життя кожного бійця.
Катерина Нічок, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
З матюками на учнів шкільний скандал у Дніпрі. В епіцентрі директорка одного з міських ліцеїв. Саме її гучну лайку зафіксували школярі на телефони і поширили в соцмережі. Там це відео здійняло неабиякий галас, що пояснила директорка і чи ризикує тепер втратити посаду. Наш репортаж.
Пошли, может, мы еще раз с тобой в баньку, блядь, сходим? Я вам запрещаю выходить вообще с кабинета!
Ні, вам не почулося. Саме так директорка одного з ліцеїв Дніпра кричить на старшокласників. Шкільний конфлікт супроводжується нецензурною лайкою.
И скажете спасибо этим идиотам! Хватит издеваться надо мной!
Це відео, яке зняли ліцеїсти, буквально облетіло соцмережі. Нецензурна лайка в бік учнів, яка наробила стільки галасу в соцмережах, лунала від директорки ось цього ліцею сучасної освіти. Тут кажуть, у туалеті школярі відкрили усі крани з гарячою водою та зробили там справжню лазню. Тому директорка і зірвалася. Аліна Кирпале – це та сама вже відома на весь Дніпро директорка ліцею. Не ховається від коментарів та готова пояснити свої вибухові емоції. За її словами, ці школярі – регулярні порушники шкільних правил.
Туалети потрощено. Обіцяли документи та медалі призерів області. Обіцяли бомбосховища. Нагадили в туалеті, розмазали гівно. Я їх не чіпала жодним пальцем. Я вже просто зірвалася, бо це наскільки треба бути невихованим. Вони відкрили кип'яток, взяли сушилку, зачинили двері, зачинили вікна і сиділи тут, кайфували. І я зайшла і їх звідсіля вигнала. Ну просто я їм сказала спочатку: вийдіть, а вони га-га, га-га-га-га. Я говорю, вийдіть, га-га, що таке? Ну і все, мене накрило.
Про свій вчинок навіть не шкодує, перепрошувати не збирається і наголошує, по-іншому б ці школярі не зрозуміли.
Це буде показово для всіх, відрахування дітей, це однозначно. І хай на мене до суду подають, нічого страшного. Я навіть посидіти готова, бо це буде правда. Я за правду.
А от позицію самих старшокласників, які потрапили у цей скандал, батьки показувати заборонили. Натомість висловилася мама одного з ліцеїстів.
Насправді я не зла на директорку. Я розумію, що діти могли довести її до такого стану. Насправді вона добра, гарна людина.
А дитячі психологи ж після такого публічного конфлікту радять батькам більш уважніше придивитися до таких методів виховання у школі.
У дитини формується уявлення про навчання, про дорослих і зі школи також. Якщо цей досвід шкільний виглядає так, як на відео, то уявіть собі, що залишиться у дитини в голові, в душі, в емоційному і психологічному стані. Прискіпливо обирайте тих людей, до кого віддаєте своїх дітей.
На матюки від директорки одразу відреагували і у профільному департаменті міської ради. На санкції щодо керівниці права не мають, бо ліцей виявився приватним, але батьків застерігають.
Такі дії суперечать етичним нормам педагогічної діяльності та ігнорують мовну політику, яка передбачає використання державної мови у всіх освітніх закладах. Батьки, обираючи приватний заклад, будьте уважними, перевіряйте документи, знайомтеся із засновником, адже за ваших дітей несе відповідальність саме адміністрація школи.
Юристи ж кажуть, таку поведінку директорки можна кваліфікувати як дрібне хуліганство, а батькам, обурених лайкою в бік їхніх дітей, рекомендують скаржитися.
Писати вони мають право скарги в Міністерство освіти, в Департамент освіти Дніпропетровської області.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Стежить за маленькими дівчатами та стріляє по їхніх батьках. Дикий сусідський конфлікт у Дніпрі. Спільний двір чоловік завішав камерами відеоспостереження і зовсім не задля порядку, стверджують сусіди, а щоб полювати за їхніми дітьми. Коли ж у батька однієї з дівчат виникли питання до наглядача, той прострелив йому ногу. Подробиці в нашому матеріалі.
Постійно безнаказанно остається.
З простреленою ногою на лікарняному ліжку лежить Олексій. Опинився він тут, бо захищав свою рідну донечку. А от опонент, який і стріляв чоловіка, досі на волі. Історія, яку розповіла нам ця родина, шокує не на жарт. Середмістя Дніпра тут за звичайним парканом вже не перший рік розгортається справжня сусідська драма. А все через Олександра, який тут намагається встановити свої правила.
Наш сусід постійно залякує дітей. То не дозволяє в дворі, каже, це мій двір, ми тут ніхто, щоб вони тут не виходили, не гралися, їм тут знаходитись не можна, друзям до них приходити не можна їм. Він і друзів ображав, обзивав, залякував, і переслідував дітей, і ображав. І коли вони гралися за двором, за територією двору нашого, він їх ображав, він плював в них, погрожував зарізати їх.
Місцеві кажуть, аби слідкувати за так званим порядком, Олександр у спільному дворі завісив все камерами. Ба більше, проглядається тут чи не кожен метр.
У нас двір спільний. У нас тут приблизно 8 квартир, не всі зараз тут люди живуть, але у нас так в спільному дворі. Якщо хтось хоче щось зробити, ми повинні дати дозвіл один одному. Ми не давали дозвіл на встановлення камер, і я проти того, що він слідкує за нашими дітьми. Він ще поставив камеру, яка слідкує за сусіднім двором.
Сусіди запевняють, чоловік тут навіть не живе, навідується до хворої матері. Тож родина переконана, така зацікавленість зовсім не з добрих намірів. Підозрюють, таким чином чоловік підглядає за їхніми дітьми.
Я вже не знаю, але так як він вже почав переслідувати дітей і ганяти за ними, в мене вже дуже нехороші припущення, то що він, мабуть, дуже не так, як батько на дитину дивиться, а вже по-іншому немного. Я думаю, він вже з якимись схилами до дітей. Я не знаю, як це назвати, тому що такі слова, які він їм говорив, ну.
Чужа увага до дітей стала геть не до вподоби батьку родини. Того дня Олексій підійшов поговорити. Втім, у сусіда Олександра був свій аргумент. Саме тут і сталася гучна стрілянина. Просто посеред спільного двору сусід вирішив перемогти у сварці за допомогою вогнепальної зброї. Єдиним пострілом роздробив кістку своєму опоненту. Свідки кажуть, невідомо скільки б ще було жертв, якби його пістолет не заклинило.
Я задав йому питання, чому мене їх трогав. Він почав щось пробурмотав мені, я йому ще раз говорю, чому ти трогаєш дітей, коли мене нема? Ну, він мені по морді два рази дав, блін. Потім я підірвався, побіг до нього, він відповідно вистрілив у мене.
А далі Олександр сів у автівку та просто поїхав геть. Порушника правоохоронці затримали вдома.
Фігуранта затримали спецпризначенці. Слідчі затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 8 вересня слідчі відділення поліції номер 7 повідомили чоловіку про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Що ж стало причиною такої агресії? Можливо, злякався, що його викрили? Відповіді немає навіть у матері чоловіка.
Плохо отреагировала. Ну так что делать? Что, ну получилось так. Ну я не ожидала тоже, конечно. Ну кто это мог ожидать?
Аби почути його версію, ми намагалися зв'язатися із самим стрільцем. Однак за місцем проживання його немає. А на дзвінки відповідає незнайома жінка.
Нет, он ушел в больницу.
А підкажіть, що з ним і ким ви йому приходитесь?
Рідні Олександра повідомили, у чоловіка серцевий напад, тож він наразі у лікарні. Та попри такі раптові проблеми із здоров'ям перед законом нападнику все ж доведеться відповісти. За постріл з вогнепальної зброї у сусіда йому загрожує до 7 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Дивень, теремок, гільце або дівування – так в народі називали гостинці, якими частували гостей на весіллі щонайменше зо півстоліття тому. Українські традиції сьогодні вирішила відроджувати Ольга, мешканка Томаківки на Нікопольщині. Жінка викладає у школі мистецтва, а паралельно вчить своїх учнів берегти традиції. Про пам'ять поколінь та яка вона на смак, наша спадщина, розказала й нашій знімальній групі.
Перед вами традиційний весільний дивень, тобто це обрядова випічка, яка готується саме на весілля. Це наша українська традиція. Зазвичай їх готують на весілля дівчата, жінки, які щасливі у шлюбі.
Дивень тому, що дивує, щонайменше способом свого приготування. Адже раніше такі смаколики готували на відкритому вогні. Їх дарували молодята гостям, які прийшли на їхнє весілля. Так дякували, що розділили з ними щасливий день. Проте з часом традиції зникають, і ця не виключення. Наша ж героїня їх відроджує.
Розпочинаємо із приготування тіста саме для весільного дивню. Досить такі прості продукти, які є, мабуть, у всіх. Але скажу перше, що завжди використовую домашні продукти.
Для тіста потрібні молоко, цукор, борошно, масло, домашня сметана та яйця. Але чіткі пропорції інгредієнтів тримає в таємниці. Каже, цей рецепт в їхній родині передають через покоління.
Спочатку беремо молоко, молоко коров'яче, можна будь-яке, тепле, холодне, не має значення. Потім додаємо цукор, цукру багато, тому що весільна випічка повинна бути смачна і солодка. Потім перемішуємо. Важливо, щоб саме цукор розтанув.
Потроху додаємо і інші складові та ретельно перемішуємо. А для аромату
Ваніль. Для того, щоб вона розкрила усі свої ароматичні властивості, її треба розчинити у алкоголі. Ну, у даному випадку це коньяк. Це стосується не лише дивню, це будь-яка випічка.
додаємо борошно та замішуємо тісто.
Тісто, коли замісимо, воно повинно певний період часу побути в холоді, для того, щоб усі інгредієнти об'єдналися.
Наше тісто охололо, тепер ми можемо його поділити на частини.
Таку незвичну випічку, розповідає Ольга, готує, бо цінує традиції пращурів. Тому, коли знайшла рецепт бабусі, вирішила не тільки радувати родину, а й популяризувати смаколик серед сучасної молоді.
Мені це цікаво, і коли спробували дивень, ну, скажімо так, у моєму виконанні, то людям сподобалося. Тому на сьогоднішній день маю замовлення, скажімо, не лише у нашому селищі, а
Ольга вчителька у школі, тому тепер популяризувати та відроджувати традиції буде ще й на уроках з малечею.
і з вересня місяця ми з моїми маленькими п'ятикласниками будемо працювати над проєктом традиції українського народу. Планую також долучити дітей до вивчення українських традицій, а саме до обрядової випічки.
Вдома помічників у Ольги теж вистачає. Наприклад, чоловік збирає та робить основу для дивнів очеретяні палички. А буває, що і всією родиною готують смаколики. Тим часом наше тісто охололо, його треба розкатати, поділити на смужки та прорізати края. А далі намотуємо його на очеретяні палички. Готові смаколики ставимо у розігріту до 220 градусів духову шафу на 10-15 хвилин. Кондитерка наголошує, для неї це хобі не просто додатковий заробіток, а ще й своєрідний антистрес, бо каже, коли готує, відволікається від жахів війни. Тому готує жінка часто.
Територіально знаходимося в такій близькій відстані, там, де відбуваються бойові дії. Але саме справа улюблена, справа, яка приносить задоволення, допомагає, скажімо так, переживати нормально ось ці всі складні ситуації.
Нашу рум'яну випічку вже можна діставати. Даємо дивням охолонути та пригощаємо гостей.
Наш ароматний, смачний український дивень готовий. Незважаючи на всі складні ситуації і події, які відбуваються в нашому житті, хочеться, щоб наші українські традиції жили вічно.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.